Був успішним дзюдоїстом, у двадцять три роки віддав життя за Україну. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку. Роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та передають смаколики для воїнів, як учні Мамаївського навчально-виховного комплексу допомагають Зе Ес У. Не вірив, що вдруге застане війну. Історія дев'яносто дев'ятирічного чернівчанина Григорія Панчука. Буковина у жалобі. першого лютого буковинці попрощались із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Володимира Герегу в останню дорогу провели у Кельменцях Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Був успішним дзюдоїстом, у двадцять три роки віддав життя за Україну. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку.
першого лютого на стіні дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири повісили меморіальну дошку військовослужбовцю та дзюдоїсту Віталію Паращуку. двадцятитрирічного героя не дочекалась із війни мати, він був єдиною її дитиною. Коли почалось повномасштабне вторгнення, двадцятидвохрічний Віталій Паращук пішов воювати добровольцем. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року загинув.
У Соледарі була пожежа. Він врятував пару життів і стійко тримав Соледар. За це у нього є нагорода від Залужного «Золотий хрест». Він лише мені писав смски: «Привіт, у мене все ок». Він мені ніколи, ніколи не жалівся, бо він не хотів, щоб я переживала. Даже за цю нагороду я дізналася від побратимів. Він був дуже скромний, намагався жити чесно, не ображати нікого. Це була моя підтримка, це мої крила, це моя стіна. Він для мене не тільки син був, а й друг. Так як в мене один син, я буду бабуся, в мене будуть онуки. Але, на жаль, цього так не буде.
Віталій Паращук почав займатися дзюдо у дев'ять років. Борець неодноразово ставав призером національних та міжнародних турнірів, отримавши звання кандидата у майстри спорту.
І знаю його від першого до дев'ятого класу, і в дев'ятому класі йому вручала свідоцтво. В спорт він пішов лише для того, щоб себе знайти в якійсь своїй іншій такій позакласній роботі. Це його було спочатку хобі, а це, а потім це розвив собі талант справжнього дзюдоїста. Чутка про те, що він загинув, я дуже довго плакала. Мені дуже шкода цієї дитини, але Хай він з Богом спочиває.
Меморіальну дошку встановили з ініціативи директора юнацької спортивної школи, де Віталій займався дзюдо.
По спорті він всіх випереджав набагато. Було видно, що це, що це феномен. За тринадцять років він понад сто нагород здобув різного вищого рятунку, приймав чемпіонати області, міста, це зрозуміло, всеукраїнські турніри, на міжнародних турнірах чемпіоном, призові місця займав. І деколи вчув, ну, ну, я, я не можу передати, ну ви розумієте, я кажу, може це помилково, ні, ні, Валентин Володимирович, мені дзвонили, сказали, це все, плач, плач, плач. Ну, ви розумієте, ну що я можу сказати, це горе.
Після відкриття меморіальної дошки присутні відвідали могилу Віталія Паращука на кладовищі у Садгорі, віддали шану герою та помолились за всіх військовослужбовців України. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та передають смаколики для воїнів, як учні Мамаївського навчально-виховного комплексу допомагають Зе Ес У.
Робити окопні свічки для військових нескладно. Ось так, закручуючи нарізані смуги картону, складають у використані бляшанки. Таким чином окопні свічки виготовляють учні Мамаївської ен ве ка номер один.
Так, подобається. Нам подобається допомагати воїнам, які нас захищають на фронті. Е, їм зараз холодно, і ми їм допомагаємо, як можемо, чим можемо.
Помагаємо, щоб їм було тепло, захищали нас.
Допомагаємо, щоб їм було добре і щоб ми найшвидше перемогли.
Подобається робити, тому що воїни, їм там холодно, сиро, хочемо зігріти, допомогти.
Учні середніх та старших класів Мамаївської школи також плетуть маскувальні сітки.
Ми з усім класом збираємося і плетемо сітки для, задля допомоги нашим Зе Се У, нашим Збройним силам, які допомагають нам оберігати нашу країну. Це дуже їм допомагає в самому поєдинку, так як їм і так важко.
Так, нам дуже подобається це робити. Ми це робимо для того, щоб нашим е, військовим було набагато легше е, на передовій, тому що це маскувальні сітки, які допоможуть їм заховатися в важкий час е, в окопах.
В принципі, мені це діло подобається, воно дуже методичне, розслабляє, так скажемо. Просто сидиш собі, рвеш ці стрічки, та й, в принципі, користь приносить.
Усе, що виготовили школярі, відвозить на передову військовий капелан Чернівецького прикордонного загону Іоанн Чокалюк.
Зараз кожен, кожна людина чимось займається або самостійно, або об'єднуємося в спільноти, щоб трішки, як кажуть, коефіцієнт корисної дії, щоб був більший. І тому я як капелан знаю потреби військових, тому що багато спілкуюся з військовими. І водночас я є скажімо, настоятель Святопокровського храму села Мамаївці. І співпрацюємо з школою нашою. І разом спільно об'єднали зусилля, щоб, скажімо, можна було більше надати допомоги нашим військовим того, чого їм потрібно.
Тому, звичайно, що ми хочемо хоча б якимись малими справами, маленькими кроками допомогти у великій справі, щоб ми всі разом спільними зусиллями досягли перемоги. Тому, звичайно, ми не тільки вітаємо наших воїнів, не тільки бажаємо їм здоров'я і повернутися додому, але і хочемо допомогти справою практично.
Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Не вірив, що вдруге застане війну. Історія дев'яносто дев'ятирічного чернівчанина Григорія Панчука.
У дев'яносто сім років Григорій Панчук разом зі сім'єю застав початок повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року у Чернівцях. Це друга війна, свідком якої він є.
Я не, не вірив би нікому, щоб сказав, що буде війна, що Росія нападе. А от так, як каже історія, в кожному столітті чи там віки в певному рождаються якісь нелюди. Гітлер теж нелюд такий десь появився. Тут на наших землях Сталін хотів построїти комунізм, Гітлер хотів захватити весь світ. А тепер ще один нелюд появився – Путін. Через Україну все пройшло. Україна пострадала в Другій світовій, як я називаю війні, більше всіх.
Григорій Панчук народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на Хмельниччині. Коли йому було п'ятнадцять років, розпочалась Друга світова війна.
І вже в суботу, це субота була, йшли в, в, в життя в сторону границі, прожектора так туди-сюди маячили. Де ми мастера питаємо, що це таке, те заняття, каже, практично. Але ми, діти, нам вже по п'ятнадцять-шістнадцять років щось соображали трохи. Та й каже, мабуть, війна. І лягли спати. А в чотири часа гримить дванадцять кілометрів до кордону. Там, видно, на границі вже бої були. І все зарево, сонце сходить тут, а там все то горить, і кажуть, що там сонце сходить.
дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року Григорія Панчука призвали до армії, направили на короткострокове навчання, де готували молодших лейтенантів.
Ще повезло нам, тому що це був май місяць, май, іюнь, а літом мали на фронт відправляти, але щось не відправили і готували нас, і зима почалась.
На войн-, на фронт, значить, в зимнє время. Сніг випав, нас на поле, на тренировку, на по-пластунски, ползать, вставать, туди-сюди. Ну, коротше, мали тоді на фронт відправити зимою.
Після війни пішов навчатися у залізничний технікум, тоді й зустрів майбутню дружину.
Дружину я зустрівся так. Я коли в технікумі робив, от, то тоді вибори всякі були. То був в комісії, виборчій комісії, там всі, ті, значить, бюлетні ті роздавав, писав. А е, моя будуща жена в інституті вчилася, вчительському рядом. Та вони приходили голосувати, дівчата. І приходили голосувати, і так познайомились. Я потім вже побачив, де вони живуть, то я вже до них в гості ходив. І так в п'ятдесят п'ятому році ми вже одружилися.
У шлюбі пара прожила шістдесят шість років. У дві тисячі двадцять першому році дружина померла. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік Григорій Денисович працював викладачем у спецшколі номер три.
двадцять два роки відпрацював в училищі, в сімдесят дев'ятому з училища перейшов в школу, навчав їх е, цій роботі, будівельній теж. Ребята, хоч вони фізично здорові так от, але другий раз баловані такі, що не, не, не хочуть щось робити. Але треба знайти, як кажуть, е, розмову з кожним отдельності. У мене в групі завжди було так, вісім-десять чоловік.
З усмішкою Григорій Панчук згадує про своїх учнів. Час від часу зустрічається з ними на вулиці.
Григорій Денисович звертається, а йому вже шістдесят з гаком. Ви мене пам'ятаєте? Кажу, щось, щось лице є, але не пам'ятаю. А я в шістдесят сьомому році вчився у вас, а я в сімдесятому, а я в вісімдесятому, в такому. Ну, я робив, були тоді пацани, п'ятнадцять років, чотирнадцять, а зараз вже дідусі.
Зараз Григорію Панчуку дев'яносто дев'ять років. У нього є донька Тетяна, онучка Міла та правнук Тихон. Наступного року Григорію Панчуку виповниться сто років. Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Учнівський інноваційний бізнес-хаб відкрили у Чернівцях. Чим там займатимуться?
Хаб для учнів започаткували у рамках меморандуму про співпрацю між управлінням освіти Чернівецької міської ради та економічним факультетом Ч Н У імені Юрія Федьковича.
Десь вже майже рік тому з'явилася ідея, я анонсувала тоді про те, що будемо в двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році запроваджувати інноваційний бізнес-хаб, аби ми чекали такої слушної нагоди, і той час якраз настав. Тому саме зараз, до того, як діти починають складати підсумкові свої контрольні, так, завершувати навчання і складати ен ем те, врешті готуватися посилено і складати його, а ми проводимо бізнес-хаб.
Питання підприємництва, інновацій, модернізації суспільства, вони є дуже і дуже на часі, тому що наші школярі, старшокласники – це та молодь, яка в майбутньому буде модернізувати нашу державу. Не відбудовувати те старе, що було, а створювати нову країну на нових принципах. Саме тому дуже приємно з нашими школярами попрацювати над питаннями економічної грамотності, підприємництва і дати їм ті основні навички, які допоможуть їм в майбутньому зреалізовуватись в цьому напрямку.
Мета учнівського інноваційного бізнес-хабу – виховати фінансову грамотність у молоді.
Доценти та професори економічного факультету Чернівецького національного університету впродовж двох місяців посилено щотижнево будуть займатися з дітьми для того, щоб провести їх фактично від ідеї формування команди, як потрібно працювати в команді, як обрати ідею для свого власного бізнес-проекту. Ну і далі теми, які всі доводять до формування вже фінансового плану, маркетингового просування, ну і пітчингу власне бізнес-ідей.
У рамках проєкту заплановано дев'ять зустрічей протягом двох місяців. Їх проводитимуть раз на тиждень. Для учнів проводитимуть лекції на різні теми.
Мій блок буде націлений на інформування учнівську молодь про мотивування до створення команд. Моя тематика присвячена, власне, мотивуванню до участі в подібному проєкті, створенні ефективних команд і, власне, з нюансами, які пов'язані з силою емоційного інтелекту.
У відкритті бізнес-хабу взяли участь понад сто п'ятдесят учнів ліцеїв та гімназій.
Це цікаво для молоді, особливо це їх, напевно, розвиває та робить цікавіше суспільство. Це цікаво для тих, хто цим цікавиться. Я очікую отримати корисну інформацію, отримати досвід і отримати задоволення від цього.
Це буде дійсно хороша можливість якось отримати новий досвід і, можливо, якщо я буду в бізнесі, я буду використовувати деякі з цих ідей.
Організатори зазначають, такі проєкти мотивуватимуть учнів шукати і реалізовувати власні бізнес-ідеї. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Інтеграція вимушених переселенців та створення простору дозвілля в Усть-Путильській територіальній громаді облаштували приміщення для проведення заходів.
На відкритті простору для місцевих жителів та переселенців організували майстер-клас з розпису пряників глазур'ю.
Це перше я зробив. Оце друге я тут взяв таке та й розмальовував. Малювати оце, продумувати фантазію. Оце мені сподобалось. Цікаво, що це, що це не на бумазі розфарбовувати. Це розфарбовувати на пряниках.
А я ще такого ніколи не робила. Я розфарбовувала рибку, робила смайлик.
Простір спільнотворення взаємодії облаштували у концертній залі будинку громад в Усть-Путилі в рамках проєкту «Голос громад в місцевому самоврядуванні» програми «Добре». Закупили меблі, інтерактивну панель та ноутбук.
Ми ну, постійно проводимо різні заходи для того, щоб їх інтегрувати в життя громади. І якби такого визначеного місця зустрічей, місця для комунікації в нас не було. Вірніше, місце було, але не було належних умов для того, щоб проводити різного роду заходи. І ми вирішили створити в цьому будинку, в цій залі, створити такий багатофункціональний простір спільнотворення.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.